Доброго, ми з України. Е, Суперстихія, Фіолова, новий герой. Це друга четвірка після Фен. Фен червона по силі. Це сімсот один, в принципі, для четвірки, ну, досить так потужно. Базові там стандартні четвірочки, вони там по шістсот п'ятдесят по силі. Фантомні крила. Зей. Клас. Світ природи. Може накинути собі шипа. Це атакуючий герой, в принципі, для неї, ну, як додатковий захист, ну, піде. Під, під п'ятдесят грам піде. Е, стихійний резонанс. Герої е, із однієї сім'ї дають особливі бонуси в битві. Для кожного союзника тої, тої ж самої стихії герой кожен хід, одна руна цього елемента буде замінена резонансним каменем. Резонансні камені будуть наносити двадцять шкоди випадковому ворогу кожен хід, поки вони будуть е, знищені. Тут двадцять для четвірочок, а ще якщо, якщо якийсь турік для відхи-, без відхилу, ну, воно, знаєте, ну, може зіграти роль. Якщо цих героїв почали клепати четвірки розраби, то я так розумію, що кожного кольору вони будуть. Потім буде команда, де можна буде п'ять таких героїв тулити, а кожен хід та й камінець, а кожен камінець та й буде по двадцять хп знімати, воно буде як ті драконоборці. Вони там по п'ятдесят знімають, але тут герої, ну, якби яскравіші, як на мене, ніж в четвертому сезоні. В цілому воно роль зіграє, я так думаю. Пасивка, там дивлячись тун-тун-тун, де вона знаходиться, коли герой в атакуючий, то наносять війська більше іншій стихії. Коли герой в захисті, отримує на десять відсотків менше шкоди іншої стихії. Ну, ну, така собі пасивка, в принципі, є, то є. Добре, що вона є. Далі, поїхали по статах. Герой Шотер заточений під е, цей, правильно, е, сімсот тридцять дев'ять атаки. Як для четвірки, в принципі, це досить така непогана атака. Досить таки потужна. Є там якась Мулан, четвірочка, в якої атака досить висока з руки. Ну, стандартна, класична. Це мені здається, що в неї там то лі сімсот п'ятдесят, то лі сімсот сімдесят. Але в неї там стати геть просідають.
Вона дуже така ватна. В цієї, в принципі, броні нормально. Здоров'я тисяча дев'яносто два, ну маловато. Є четвірки там і по тисячу двісті, і по тисячу триста здоров'я мають. Тому я б, мабуть, її таки качав емблемами в атаку і в здоров'я. Плюс здоров'я впливає на отой шип, який вона буде, клас її призивати. Тому, ну, більше буде Х П він мати. Тому я б, мабуть, чіпляв би, пріоритет би віддавав здоров'ю. Хоча, е, якби, е, серед четвірок, якщо ми говоримо про її застосування, ну, це я бачу турніри. Ну, це я забігаю, мабуть, трішки наперед. О, а в турнірах, де такі самі четвірки, не так багато четвірок, які там сильно труять, так що здоров'я не так принципово, ну там якась гульвей, так? О, ну, а більше я так і, і, і не сильно пригадую. Серед п'ятірок вже купа такого розвелося, що, блін, цих труйок навішують, що просто капець. Ну, плюс там кукулі, яким плювати на броню, вони знімають здоров'я і так далі. Тому, е- казалось би, четвіркам краще броню навалювати, але їй, мабуть, таке здоров'я навалювати по вище заданим причинам. Далі, по ульті. Швидкість набору мани висока. Це гарно, це добре. Е, знову ж таки, в турнірах ви її там не сильно розкрутите, але вісім камінців вже супер. Наносить цілі триста вісімдесят відсотків шкоди. Я так дивився, і мені здається, що це е, один з найбільших для четвірок показників, е, тому що є бовіна триста п'ятдесят, по триста вона навалює двом, але вона, виходить, по крайніх валить. А якщо вам потрібно центр пронести, ну так собі та бовіна, от для захисту, да, для цього, для е, нападу, ну не айс. Е, є е, цей фіоловий, як його, е, з п'ятого сезону, він триста п'ятдесят навалює. Е, ця триста вісімдесят, тобто е, досить таки е, потужно валить. Е, мабуть, одна з найвищих відсотків шкоди для четвірок. Далі. Поміщає демона бабочку на вибраного ворога. Демон бабочка метелик наносить тридцять відсотків атаки заклинача в якості шкоди кожен хід. Далі демон метелик.
М, Коли е, отримає е, двадцять відсотків від максимального цього лікування, він зникне. М. Поки ц- активен дем, демон-метелик, атака е, ворога понижується на тридцять. Це якщо ми говоримо про е, якусь стандартну стихію. Якщо ми го- говоримо про за протиколір, тобто за жовтий того героя, е, то м, тоді е, розміщує на е, сопа демона квітучого метелика, ні, кольорового метелика квітучого. Значить, кольоровий метелик наносить п'ятдесят відсотків атаки, е, п'ятдесят відсотків атаки. Е, ага, і в якості шкоди кожен хід. І е, м, цей кольоровий демон-метелик, е, коли лише сорок відсотків від максимального Х П е, цей, отримає, тоді він зникне. І поки активний цей кольоровий демон-метелик, атака е, противника е, знижується на сорок п'ять відсотків. І е, тан-тан-тан, е, рівний двадцять. І коли він е, зникає, е, так, значить, коли е, демон зникає, він наносить ворогу двадцять відсотків шкоди і понижує його ману на п'ятнадцять відсотків. Е, ну, що я вам скажу? Ну, це досить таки, як для четвірки, імбова фішка. М, Тобто, ви навішує, по-перше, це перша четвірка, яка, мені здається, паразити навішує. По-друге, цей паразит, ну, досить таки потужний. Е, тому, вже закінчу, перенаберу. Е, тому е, е, герой м, цікавий. Е, не так цікава, якби його атака, як оцей демон, м, тобто паразит. Е, якщо ми говоримо про, е, наприклад, героїв п'ятого сезону, в свій час там оборона з цих героїв, ну, складала досить часто проблеми. Е, от Зей, Фен, я так розумію, ще будуть з'являтися нові герої, і вже герой, е, вже оборона з цих героїв на турнірі теж, я так думаю, що буде досить багато проблем е, викликати, тому що Фен, вона по-своєму імбова, це герой, якби саппорт, який е, і лікує, і там знімає, і захист накидає.
Цей герой, виходить, що, е, по-перше, валить досить сильно, по-друге, е, е, ось цей паразит досить таки противний, тобто він буде постійно атакувати. Якщо це по, по жовтому, ну, звісно, е, там, е, він там може вдарити, якщо в захисті рандомно, а якщо в атаці, то ви можете брати цього героя і вибирати спеціально там проти жовтих лупити, тобто жовтого він буде е, героя суперника просто нівелювати. Е, тому е, герой класний. Для четвірки, навіть на сьогоднішній день в реаліях е, сучасної гри, то е, він, ну, можна сказати, імбовий. Це раз. Е, використання його, ну, на моєму рівні, вже вище середнього, е, ну, можна сказати, що я вже там, ну, до вищої ліги, можна сказати, відношусь. Е, на моєму рівні я його бачу використання лише десь на турнірах, навіть на подіях його не бачу, тому що він одиночний шотер, не годиться нікуди. Про там П В П, про якісь війни, шахти мовчу. А для початківців то герої, ну, знову ж таки, дивлячись, скільки ви граєте, якщо ви там місяць, декілька місяців граєте, вам випадково випав цей герой, ну, в будь-якому випадку качати, Бог, без різниці, на якому ви рівні знаходитесь, це ви, якщо випав цей герой, то по-любому його потрібно качати. Мені впав, я його прокачаю, сумніваюся, що в мене там дублів їх нападає багато, вплоть до того, що я думаю, що Зей, що Фен, скоріше за все прийдеться за цей сердечка е, на еволюцію пускати, а що робити? О, тому що е, якби стати по е, здоров'ю, то їй потрібно підправляти. Е, ще подумаю, але ну, скоріше за все буду пускати е, на еволюції. Е, для початківців цей герой може там грати і десь в атакуючих командах, ну, досить таки гарно він цікаво буде грати. І десь в захист його можна поставити, ну, знову ж таки, якщо у вас немає достатньої кількості п'ятірок. Для мене я його бачу в турнірах. Турніри бувають різні, можливо, десь навіть якщо там четвірочний турік буде, зараз трієчний, о, буде на четвірках, то десь таке познімаю той турнір, покажу, як воно має працювати. Прокачувати це четвірка, проблем великих немає. Я так думаю, буде слідущий Одін, я її вкачаю. Можливо, навіть і пару еволюцій зроблю. О, одну, дві.
Можливо, три є за душі сенс зробити, а от четверту, ну, сенсу я особо не бачу. Ну, зо три можна зробити. Е, на цьому, мабуть, буду закруглятись. Герой одинадцять з дванадцяти балів. Е, ну, як можна дати четвірці там е, найвищу оцінку? Ну, е, знову ж таки, із-за того, що це лише для турнірів е, на моєму рівні, ну, тому що по своїх, якби, там, цих фішках різних, по цих навіть резонансних камінцях, ну, це імбові герої. О, і ці демони, вони теж імбово будуть висіти, задовбешся їх знімати, грубо кажучи, будуть хоронити, в одну ульту будуть хоронити одного героя суперника. Тому так, <laughs> на цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Все буде Україна!